Їду на барахолку, розбавлю вам трошки відео пейзажами, а то показую тільки стіл з апаратурою. Вон та мачта там вдалі триста вісімдесят метрів. Це четвертьволновий штир на діапазон длинных волн. Антенна, натовська антенна служить для связи з подводними лодками. Сама крупна в Європі, сама висока. От на цьому полі недавно були дині, росли. Зараз помидори посадили, от розсада посходила. І так в них земля не пустує, так круглий год. Кожний раз йдеш щось нове посадено. Ну, земля така, бачите, їм би наш чорнозем. Вон там барахолка. Побачимо, що сьогодні буде. Ну, от такі в мене покупки. Sanyo і якесь Tobishi. Ну, там немає кришки. Вон. А так комплектне. А тут немає антени. Антени немає і немає оцих. Ну нічого, це ж для восстановлення нормально. Так, це обов'язательна процедура. Тут треба все пронюхать, прийнять під охрану. <laughs> Це завжди так. Ну що ж, давайте роздивимося ближче, з чим ми маємо діло. Ну, от таке Sanyo, магнітола, три діапазони в неї, F M короткий, середній. Що тут ще? А, два динаміка, ну, піщалка, цей. Ну, як обично, все. Тут мікрофон, динамік. З цієї сторони сеть. Не переключатель, настройка. Все. Тут все ціле. Антени немає, немає цих крутюшок. Не знаю, чи працює. Так само, як ви. Ще не включав, от приготовив все. Так, Tobishi. Що це за фірма? Я не знаю, таку перший раз чую. Тут теж діапазони чотири, тут ще длинні. А, ну, середні, ой, короткі від шести до вісімнадцяти, а тут від три і два до дванадцяти. Ну, такий собі в Sanyo. Тому мому самий широкий був. І самий широкий в оцьому до двадцяти шести. Від два і два до двадцяти шести мегагерц. Хорошо работает цей Philips.
Так, тут що? Вроде тут все на місці, за исключением в мене тут немає тільки кришки. От. І неизвестно, де він, що за фірма, откуда. Ще нічого не знаю про нього, чиє це воно, це радіо. Ну, давайте включати. Давайте цей перший. Так, зараз підключу кабель. Так, підключив кабель.
Молчание. Тишина.
Молчание, да? Ничего. М, Це даже интересно. Цей не подає признаков жизни.
Pero bueno, al comienzo dije que, claro, el premio apremia.
Це тільки вставив кабель. Цей живий.
Y, y bueno,
Середні були включені.
Colombo y con su.
Так. Короткі. О, короткі работают. F M. Ну, не знаю. Должен без антенны работать. Нема щось. Радіо оф. Так, що тут? А, длинні. Щось нема. Длинних нема. Ну, а то що? А, подстройка частоти. Ну, тут я не знаю, тут не буде робити, наверное. Play не работает. Так. Ні. Мотор крутиться, но нічого не вращається. Пасік, наверное. Ну, такий він тут прикольний. А, показує батарею. Ну, ну що ж, це інтересно. Я, наверное, займусь Sanyo. Потому що цей хоч живий, а тут нема жизни в ньому. Мені інтересно цей. Ну що ж, давайте розбирати. Надо без вскрытия, нічого не, не получится. Так, ну первое впечатление, вроде все він тут не тронутий, комплектний. Даже пасіки на місці, але пасік він вже йому капець. От блок питания обычный для них. Вроде все теж ціле, але він не робить. Щас провіримо. Ну тут щось просте должно бути. Або контакта нема, або щось таке. Динаміки цілі.
Твіттер хороший, цей високочастотна пищалка. три і два Ома. У них щось таке. Напруга є. Значить, все работає. Отут блок питания. Приходить десять вольт на цю схему. Йдемо далі. Так. Появились признаки жизни. От включаєш. Середній, но щось нічого не, не ловиться. Надо розбирати, як обычно. Переключатель диапазонов, переключатель режима работы он там. Я думаю, що він все заработає, тому що він такий якийсь. Ну, все тут, ніхто тут не лазив. Все тут классно. Должен работать хорошо. Ну, а магнитофон, само собой. Пасики менять. Интересно, мотор крутится? Да. Мотор крутиться, но пасик, бачите. Ну, мені інтересно було, що за апарат оце. Тоже тут безродний він, я не знаю, треба в інтернеті почитати про нього. О, дата. А що за дата? Я не можу поки що розібрати. два двадцять сім, а який там? Ну нічого. Пасік, конечно, капець. Ну так, він не тронутий тут. Я роздивився дату. шістдесят сьомий год. Вот. Если там покаже. шістдесят сьомий другого двадцять сьомого. двадцять сьомого февраля шістдесят сьомого года. Може бути таке? Якщо це так, то це дуже древня штука. <laughs> Надо знайти її в інтернеті. Це Тайвань. Йому п'ятдесят сім год. Вау. шістдесят сьомий год, може бути. І не, я таку модель не знайшов, але е, я узнав, що це Тайвань. Ну що ж, це навіть інтересніше, ніж Sanyo. Я не знаю, цей теж не, не молодий. Цей десь вісімдесят другий год, я знайшов його, навіть схему скачав. От. Отак, коли займаєшся цим, узнаєш і історію заодно. То більше такого зараз вже не випускають. Я не знаю, тут Я дивився, тут, по-моєму, навіть мікросхем немає, треба заглянути. Да, тут все на транзисторах. Немає тут ніяких мікросхем. Тут теж немає в магнітофоні. Так що це похоже на шістдесят сьомий год. І такі деталі якісь. Да-да, старинне все. Тайвань. Ну, цей апарат мені більш інтересний. Дивіться, як інтересно. Цей болт. Такий він грані. Уже хтось питався його відкрутити, а оцей клей, видимо, не змогли зірвати. От дурна собака. Сусідський Коко. У нього і названня таке Коко. Це радіо теж працює, но начнемо із чистки. Надо все чистити. Оці, вони плохо двигаються. Я не знаю, чи вони хорошо контачать. Ну, коротше, треба почистити це, тембр, громкость, переключатель діапазонів обов'язково. Ну, от як внутрі виглядає, звісно, тут треба почистити і помазати. Так, все зібрав, провірив тестером. Е, всього п'ятдесят кілоом. Ну і вже передвигається нормально, а то було там заїдало. То був тембр, а це громкость. Подивіться на цей, от сюди подивіться, на оцю канавку. Ой-ой-ой. І ця, як вона ізношена. Отут должна бути смазка. Ну, зараз почистю і помажу отут обов'язково. От що такий тут износ. Якщо подивитись на оцю штуку, то тут пісок. От на цих. От пісок. І цей пісок як абразив. На, от його хорошо видно. І він натер оці дорожки. На тембрі такого не було. Рішив я піти по сложному путі. Щоб достати ці переключатель діапазонів, я хочу випаяти. Отсюда випаять це ще ерунда там. З другої сторони ще куча проводів. Воно тут. Ну нічого. Так буде лучше. По-другому я не знаю, як їх. Не можу я їх розібрати. Надо випаяти спочатку. Мені стало жалко косичку оцю, вона в мене вже кончається, хороша штука. Оця штука лежала в мене давно. Отсос оцей. Я попробував, работає, він ефективно працює.
Класна штука. Отак буває. Вещь лежить, лежить, потім бац, понадобилось, і, і оказується хороша штука. Я до цього привик, а тепер треба цим працювати. Бо дуже багато, ну як, дирок. От подивіться, як працює воно. Наприклад, нагріваєш. Все чисто. М? Виглядає страшно. От. Але тепер я зможу з ним розібратися, з цими. Ви знаєте, воно нерозборне. <laughs> Оці, щоб його розібрати, треба верхню текстолітову пластину витащити. А в неї вставлені оці штирки і в пластмасу залито. От длинні волны якраз воно і длинні не робили. Отут тут кое-как є якийсь контакт, а оці контакти немає взагалі. Мені вдалося витащити його. Да, такий, як наш П два К. Ну, тільки получше зроблений. От, контакти. І тут так. Чуть-чуть підняв оцю, цей край, і він виліз. Очистив, тепер працює. Контакт хороший. Провірив, всі контакти працюють. Да, це самий сложний переключатель діапазонів. Це я устранив. Зараз провірю всі ці остальні, якщо щось буде, я не буду показувати. Ну, коротше, коли вже соберу, тоді покажу. Так, там закончив прийомник, перейшов до У Н Ч і магнітофон. Дивіться, який виходний трансформатор мощний. Тут все на трансформаторах, транзистори, на радіаторі, не знаю, що це таке. Ну, от. І я знайшов дату, опять же. Е, раз, шістдесят сьомий, третє, перше. Третій місяць, перше число. Ну, догори ногами, ви поняли? Так що шістдесят сьомий год. І все на транзисторах, все так класно. В шістдесят сьомому году, интересно, у нас було щось на транзисторах? А тут вообще все як нове. Дивіться, ролик прижимний. Нормально. Головки. Ну, я не можу заглянути оттуда, ну. Все таке чистеньке, тут якийсь як дермантин, интересно, такий матеріал.
Все работає, всі діапазони работають. Коли почистив цей переключатель, заработало. Сейчас F M работает без антенны вообще. Пробовал, короткие работают, средние, длинные. Все нормально. Но був прикол. Одірвався один провод, не один, а два. Ну, ніяк не можна понять, откуда він йде. <laughs> Мені прийшлось передивитися своє відео, це, що я знімаю, і я знайшов, откуда той провод. Так що дуже полезна вещь це, коли знімаєш відео, можна передивитись. А схеми ж немає, ви знаєте, я не ми. На цього схему я знайшов, на цього немає схеми. шістдесят сьомий год, ёлы-палы. І шістдесят сьомий год я дивлюся, там як він все зроблений. Дивіться, це, ну, шістдесят сьомий год, це ще я, я в шістдесят восьмому пішов в перший клас. Хто там, є тут динозаври? Помнять, що в шістдесят сьомому году в нас було, яка апаратура? А це дивіться. Капець, магнітола, вона зараз виглядить современно. Я її коли купляв на базарі, я навіть не предполагав, що вона такого года. Ну, ми бачили вже дві дати там є. Для прикола взяв касету, вставив, все, все працює. Ну, пасики я поміняв. Все.
А я щаслива, не підходь, шукай удачі.
Хто ти є і що це значить? Дощ змиє усі сліди.
Закончив я його.
Не дізнаюсь,
Все нормально.
змиє усі сліди.
шістдесят сьомий год. Работает отлично. Ну, все, Tobishi стоїть на прогонки. Класно він работає, все. Е, тепер можна зайнятися Sanyo. І ще одне, дивіться, як написано автостоп. <laughs> Видимо, в то время, в ті годи ще не навчилися автостоп писати. Якось різануло глаза. Обратив внимание. Тоже виглядає страшно. От, але тут стекло хтось помазав ацетоном. Е, було, може, щось приклеєно, ну, от, типа такого. Отут було, тільки покруче. Зараз тру дві тисячі шкурка і потім буду полірувати, потім покажу. А Sanyo, кажеться, якийсь простий по сравнению із Tobishi. Тут всього чотири транзистора і дві мікросхеми. Ну, лента протяжка така якась необична. Оця смазка превратилась в щось таке. От я тут на руці, ну, тягуче щось. Тут отаке. <laughs> Ну і там от. Розділив я їх, корпус витащив. А тут ще краще. Я думав, що це такий цвіт. А це, оказується, пилюка. Йоли-пали. Оце да. Почувствуйте разницю, як то кажуть. Помив геть друге. Тут такого цвіта, оказується, як це. Це ржаве все. Ну, я, я його покрасив. У мене ще є краска від трансивера осталась. А тут наче пилісос. Ото з пилісоса витягуєш цю торбу <laughs> пилюки. Оце таке.
Que los populares han anunciado que no van a terminar el choque entre Congreso y Senado, no van a elevar el conflicto de atribuciones al Tribunal Constitucional.
А от Sanyo, тут засада, ребята. Тут мікросхема.
Este jueves lo van a formalizar en un pleno extraordinario.
Я думаю, що це вона винувата. От дивіться як.
Los socialistas creen que esto demuestra que el P P
От работає зараз. Все, нема. <laughs> Я беру генератором. Отак я її запускав. Вона запускається якимось образом. Ну, коротше, тут нема. Тут три транзистора, два на У К В і один там на А М. І оця мікросхема. Все, більше активних елементів тут немає. От схема. А от сама схема цієї мікросхеми. Я її знайшов, вона є на AliExpress, але вона стоїть більше, ніж це радіо. Одна мікросхема стоїть більше, ніж це радіо. О, так що я не, не хочу її заказувати. От дивіться. Тут дев'ять транзисторів всього, і всі навіть номінали розписані. Отак вона виглядає. Може її спаять, взяти. <laughs> Помните, як в цьому транзистори в мене тут навалом. О. Назад в будущее фільм Док там спаяв мікросхему із будущого. <laughs> А мені ж наоборот, надо паять із прошлого, так що можна попробувати. Ну там мікросхема в нього получилась на пів капота. <laughs>
Невероятно. Из-за такой маленькой ерундовины и столько проблем. Неудивительно, что полетел. Тут написано «Сделано в Японии».
Что ты имеешь в виду? Лучшая электроника делается в Японии.
Ну що, я спаяв. <laughs> Менше получилось, чим у Дока. Ну я ж паяв Мікросхему із прошлого, а він з будущого. От така схема. Ну, мені легко було. У мене тут резистори оці, я вам показував, е, і транзисторів кучу, а я примінив два С С дев'яносто чотирнадцять. Е, Це типа до ста п'ятдесяти мегагерц, вони типа наших триста п'ятнадцять розпространені такі транзистори. От, друга сторона. Ну, зараз е, осталось перекрутити, е, припаять е, чотирнадцять проводів, вивод, і попробувати. Якби я не зробив, ви б сказали. Не знаю, от таке, що я не, я не пробував, так що я не знаю за результат, ну, е, інтересно. Мені інтересно це, і я думаю, вам теж е, інтересно подивитись, що, що вийде. Найшов я причину, ребята. Вот. Це короткі работают. Короткі тут е, із, через магнітну антенну работають. Вот її катушка. І дивіться, що було. Резистор оцей стояв отак. Оп, і не стало. Отак він був в цьому, в цьому положенні. А коли його медленно починаєш крутити, о, і далі теж пропадає. О, цей резистор працює тільки на М, виставляє, е, ось він, виставляє уровень Н Ч на М. А чого він так дійствує на цю мікросхему? Ну, коротше, це короткий, хорошо працює. А, а F M робило. Ну, просто зараз антени немає. О. Так що не треба міняти мікросхему. То то був ложный путь. Дивіться.
Momento, en este inicio.
Зараз пробіжу по діапазону.
Eh, sus competencias. cuarenta puntos. Jokic, que anoche enseñó.
Cinco años después de De Luis
Раніше були тільки е, громкі станції. Поліцейські. Так, ну і короткі теж.
Iri la montan arenon.
F M.
Все нормально. Я розумію, ви розстроїлись, що цю мікросхему ми не попробували. Ну, останеться вона в мене як на пам'ять. Я її не буду розпаювати. У цьому Тобіші я сьогодні зробив от кришку. Сюди в мене не було кришки. Така кришка получилась. Повністю прийшлось зробити. Де ти її, де ти її знайдеш? шістдесят сьомий год. <laughs> Отак у нас происходит. <laughs> Так, провіряє кіт. Ну, чи що тут на столі робиться? Нова вещь прийшла, він під охрану приймає. От такий осцилограф. Супер-пупер. <laughs> Два канала по до двохсот мегагерц. Осцилограф. Двухканальний з генератором десять мегагерц. Хороша штука. Сейчас на AliExpress це самий крутий осцилограф для такої ціни. сто тридцять два євро я заплатив. Ще одна неісправність. От як він пише. Громкость на всю.
El tratamiento debe repetirse eventualmente, ya que no es un tratamiento que se realice con solo una única vez.
А це радіо, то був мікрофон, а це радіо. Ну, це треба шукати.
Algunos hábitos pueden
О, це магнітофон грає, це він записав. Значить, де тут? Все нормально. Стоп. Значить, тут така проста схема, що тут, тут не ошибешся. От що я зробив. Я увеличив ток подмагнічування на е, головку записуючу. Ну, на універсальну, коли вона переключається на запис, тут було е, триста мілівольт. Зараз сімсот. Оцей резистор, е, він був шістдесят вісім кілоом, у мене вийшло тридцять. Я поставив перемінний і пробував. Е, і зараз запис вже е, отлично. Я не понимаю, чого так получилось, що надо добавлять ток подмагнічування в цю головку. Ну, отак получилось. Тут така проста схема, що більше нічого. Це АРУ, А Л С. Е, ну, вона тут не при чому. Тільки оце. Цей каскад працює, що на запис, що на воспроизведение. Просто тут комутація, наоборот, вона включається. Коротше, тут зараз динамік при воспроизведении, а в, е, при записі тут на виході головка. От. Все дуже просто. Ну от я закончив. Тут уже нема що робити. Цей е, Tobishi повністю зроблений.
І цьому треба тільки оці крутьошки, кнопки. Ну, я заказав і антенну. Бачите, яка в мене антенна зараз. Антенну і ці дві кнопки. Ну, це вже це не інтересно, це не, не якби на цьому відео завершується, воно і так довге получилось. Ну, ви ж розумієте, що два апарата. Було два апарата е, з самого начала, то треба трошки більше уділити времени. Добре, дякую, друзі, що дивитесь. Е, Дякую за коментарі, теж читаю. Так що підписуйтесь, щоб не потеряти канал. Для вас це безплатно, а для мене це мотивація. Давайте, до нових зустрічей і хай щастить. Пока-пока.